Лежак Long Island – модель, яка має фіксовану зону сидіння завдяки спеціальним внутрішнім стяжкам, буде вдалим вибором для басейну, відпочинкових зон та відкритих локацій, а також для дому, балкону чи навіть офісу. Зріст моделей на відео сто сімдесят п'ять і сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Лежак представлений у двох розмірах. Розмір L – стандартний розмір для даної моделі. Розмір ікс ель – збільшена версія, якщо ви бажаєте ще кращу підтримку спини та ніг. Оскільки дана модель повинна чітко тримати форму, вона максимально щільно наповнена. Проте м'якість сидіння можна коригувати кількістю наповнювача. Для цього на дні крісла є спеціальна кишеня з подвійним замком. Насолоджуйтесь комфортом з Enjoy!